Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Друзі, я вам дуже вдячна за підписку на мій канал. Прямо зараз починайте квасити капусту за моїм рецептом, бо це дуже смачно та корисно. Починаємо готувати. Для ідеально смачної квашеної капусти нам потрібна гарна капустина. Ідеальна капустина має бути пружна, щільна, така міцна. Якщо капусточка пружна, ось така, як у мене, то її дуже легко натирати. Шинкую капусточку на отакій тертушечці один міліметр. Вона виходить ось така тоненька. Чим тонша капусточка у вас вийде, тим смачніша вона буде в результаті. Якщо у вас такої тертушечки немає, то можете нарізати її ножем, але старайтесь нарізати якомога тонше. Капусточку натерла, ось дивіться, яка вона соковита. Коли натирала, з неї, наче, знаєте, лється сік. Дуже гарна капусточка. Кілограм вже натертої нам потрібно взяти капусти. І хочу вам сказати, деякі люди думають, що капусту потрібно шинкувати у якісь спеціальні дати, дні. Я цього взагалі не підтримую, тому що я капусту готую тоді, коли нам цього забажається. Неважливо, який це день, яка це дата, завжди вона виходить смачна. Тому я бажаю вам не зациклюватись на цих всіх незрозумілих
Забобонах.
а готувати тоді, коли вам хочеться. Кілограм капусточки у нас вже є, відставляємо її у бік. Також натираю моркву. Натираю її на тертушці для моркви по-корейськи. Смак моркви також має значення. Вона має бути солодка та соковита. На кілограм капусточки додала сто двадцять грамів моркви. Третій інгредієнт – це сіль. На дану кількість овочів додаю тридцять грамів солі. І останнє, що нам потрібно, це перемішати овочі із сіллю. Добре-добре притискаючи рукою. Потрібно, щоб капусточка і морква випустили сік. Переминаємо.
Я більше нічого сюди не додаю. Є багато інших рецептів, коли до капусточки додають і яблука, і лавровий лист, і якісь інші спеції. Нам подобається класична капусточка. Тоді вже, коли вона приготується, закваситься, ми додаємо до неї олійку, цибульку, трошки цукру, все перемішуємо і виходить дуже-дуже такий смачний салатик. Простенький. Усім подобається. Капусточка – це вітаміни, це корисно, це смачно. Ну і готується, як бачите, дуже просто. Потрібно десь хвилинок п'ятнадцять вашого часу. Тож не лінуйтеся, готуйте, балуйте своїх рідних, друзів, родичів. Тим більше зараз сезон капусточки, тому вирішила з вами поділитися таким рецептиком. Це, наче, знаєте, нічого особливого. Я капусточку готую кожного тижня. Якось не додумувалась зняти відео у цьому році вам. Тим більше, що у мене відео є на каналі, але я його знімала вже дуже давно. Було бажання нагадати вам. Тим більше, що рецептик трошки інший. Цей рецептик новий мені більше подобається. Готується він на півтора літрову баночку. Тобто капусточки і немало, і небагато. На родину із трьох осіб вистачає. Ще й можна гостей пригостити. Бачите, так? Коли я от вимішую, притискаючи, кількість овочів зменшується, більше є соку. Нам потрібно витиснути овочі так, щоб вони влізли у півтора літрову баночку. Ну і чим більше ми помнемо овочі, тим м'якішою буде квашена капусточка. Ну і потрібно, щоб сіль рівномірно розподілилася по овочам.
З такою капусточкою дуже смачно буде приготувати тушковану капусту, вінегрет, можна пиріжки спекти з капустою. Рецептик пиріжків з капустою є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу вам в описі під цим відео. Дивіться, бачимо сік, тож перекладаємо капусточку у банку. Поклали капусточку, притиснули ручкою. Знову поклали, знову притиснули. І так поступово наповнюємо баночку. Дивіться, ось так має вийти. Бачите, по ребро баночки. Вона має бути не до верху, не до, не повінця наповнена. Це потрібно для того, щоб коли капусточка бродитиме, рідини у баночці буде більше. І щоб рідина не виливалася з баночки, щоб було місце, куди їй підніматися. Баночку ставимо у тарілочку, на всякий випадок, якщо все-таки рідини буде більше, ніж я очікую, і вона виллється, то вона виллється у тарілочку і не забруднить стіл. І накриваємо кришкою. Саме просто отак накрила. Не закрила, не так, а ось так. Просто прикрила. Залишаю при кімнатній температурі. Саме при кімнатній температурі. Це пришвидшить бродіння. Якщо ви поставите у холодильну камеру, то готуватися капуста буде майже вічність, можливо, і не приготується, не знаю, що воно й буде. Я готую при кімнатній температурі її настоюю. Тож дотримуйтеся саме мого рецепту.
Минуло два дні, я знімаю на третій день. Капусточка із соком. У холодильнику вона не була, весь час стояла при кімнатній температурі на кухні. Ось така вона соковита. Визначаю готовність по аромату. Аромат приємної квашеної капусточки. Такий, наче трошки різкуватий. Отаку ми любимо, щоб трошки наче пощіпувала язичок.
Зараз будемо капусточку куштувати.
Найбільше нам подобається їсти капусту як самостійну страву. Це вже дуже смачно. Ой, прийшов Назарчик, каже, ням-ням. Ну, капусточку Назарчику ми ще не даємо таку кислу. От так. Назар, тобі не можна ще таку капусту. Капусточка дуже корисна, дуже-дуже смачненька. Цю баночку із капустою відправляю у холодильну камеру. Там вона зберігатиметься тиждень. Ну, якщо ми її не з'їмо за два дні. Капуста ідеальна, кисленька, в міру різка, ароматна, чудово смакує як самостійна страва і як інгредієнт до салатиків. Смачного!